Ну і, до речі, Зеленський ж обурився через те, що в нас вже півтора мільйони заброньованих є, але не по економічному бронюванню, а по критичності. І тут ще теж дуже суб'єктивно надають цю критичність. Так, хтось там цирк умовно вважає критичним підприємством, а хтось оборонку вважає критичним підприємством. Ну і обіцяють провести аудит, тобто частина бронювальних підприємств будуть відсіяні, скоріш за все, а частина залишиться. Чи не думаєте ви, що це зараз робиться, власне, під те, щоби об'єднати критерій і критичності, і критерій економічності, і зробити таку змішану модель?
Ні, це дві різні, скажімо так, моделі, тому що мова йде про об'єкти критичної інфраструктури, що, в принципі, логічно в умовах воєнного стану, що є підприємства, які відіграють важливу роль для функціонування держави, але, вибачте, цю ідею довели до абсурду. Включенням у цей список так званої критичності тих, скажімо так, організацій і підприємств, які абсолютно до критичності не мають жодного відношення. І скільки би зараз аудитів не проводили, довіри з боку населення до цього вже мінімум. Стосовно економічного бронювання, це можливість бізнесу офіційно сплачувати в бюджет, бронюючи своїх працівників, але ті суми, які е, пропонуються, це насправді, ну, для багатьох представників малого і середнього бізнесу є непідйомні суми. І я вам скажу, що тут треба шукати дійсно баланс, тому що з однієї сторони у нас є дійсно проблема недокомплектованості бригад і е, необхідності е, додатково мобілізовувати людей. Це, про це відверто говорять військові, і навіть деякі з них подають ідеї зниження мобілізаційного віку. З іншої сторони, має функціонувати економіка, з якої українська армія фінансується. Мені здається, цього балансу поки що не знайдено ні на рівні військово-політичного керівництва, ні на рівні парламенту, ні на рівні Кабміну. Тут дуже зважено треба підходити до цих процесів. Але те, що зловживають і довели до абсурду ідею е, бронювання критичності е, цих так званих об'єктів критичної інфраструктури, ну це факт. Ми вже чули мільйон історій про те, що, що відбувалося в цьому напрямку.